Ну що, почистив я булі від лупини, покажу вам одним оком, яка у нас там погодиця. Ух ти, Ваня! Допиваю каву, та й треба йти да щось їсти приготувати. Но булі є, лише їх заправити та й можеш їсти. Е, Що вам хотів казати? Іду ся раз одіну, а зробив місця пелехатого спеціально, бо нині ся піду та пострижу. Такий буду. Так, одіваю. Одіваю на ся скоро куртку якусь. Рукави підкотити. Саме куртка служить уже годи-годичні. Коротше, я, я чистую свій одяг. Коротше, а чистувати треба людей, а не одяг. Хе-хе. Іду готовити. Тарілка. Но куди ми без цибулі? Моя любима приправа — сіль. Шахтуємо. Нашахтувались ми. Туда, туда. Йой, доста цибулі, доста. Беремо картофанину. Одну. Так. Так. Руки, руки бажано мити. Після кожного процесу. Ей, бом пошахтував, та ти що. Все буде мало. Значить, беремо ще одну. Так. На четверо. Так. Бляха, Ваня. То, бля, любати зараз. Коротше. Е, солиме. Соли має бути много. Чекайте, зараз буде прикол. Виділи сте, ні? То, що я пелехатий, ви не дивіть, я ся пострижу нині. Знаєте, що саме головне? Я то все заправляв олієм. Но знаєте, що в ній ще є? Всі ми писали за масть, що дуже смачно буде з мастю. Пробуємо! Беремо чуть-чуть білої масти. Зараз. І красненько то перемішуємо. Я не знаю, масть треба якось розтопити. Ну, може, поки я буду мішати, вона ся розтопить у моїх горячих руках. Коротше, мішаю далі. Не знаю, я ще з мастю не пробував. Ммм, я люблю таке. Добре, ковачу, смачного, йду ще олію мало дам. Ні, не буду давати. Смачного, ковачу. М-м. Все-таки дякую, що сте ми порекомендували масть. Дуже смачно, чесно, дуже смачно.